Вітаю! Ви на каналі Пушинка Валюшка. Сьогодні відео про спорт, а саме про гольф. У гольф грають в двохсот восьми країнах світу. Також існує День гольфіста, який святкують десятого квітня. Баскетболісти, бейсболісти і футболісти, коли йдуть на пенсію, починають грати у гольф. Гольф – це гра, яку можуть грати всі типи людей. Гольф придумали шотландські пастухи, які за допомогою своїх палиць заганяли камені в кролячі нори. Поля для гольфу можна знайти навіть на океанських лайнерах. Відомо, що в перші роки існування гри на полі налічувались двадцять дві лунки. М'ячик для гольфу багато років поспіль робився різної форми. Поверхня м'яча складається рівно з трьохсот тридцяти шести ямок. Дякую за увагу! Якщо щось знаєте, пишіть, ставте вподобайки та підписуйтесь. До зустрічі!